Вітаю на РБК Україна. За підсумками тижня маємо купу заяв з боку Сполучених Штатів Америки щодо війни в Україні і маємо купу спростувань. Тож, очевидно, одне: станом на сьогодні у Сполучених Штатах Америки немає ніякого плану завершення війни в Україні. До речі, про це кажуть і в українському МЗС. Можливо, ви маєте план? Ласкаво прошу у коментарі під цим відео і тисніть вподобайку. Моє ім'я Дмитро Олійник, і я вітаю Максима НЕСВІТАЙЛОВА, політолога, експерта, міжнародника, аналітика Центру масштабування технологічних рішень. Пане Максиме, добрий день.
Вітаю.
У фокусі уваги в ці дні Мюнхенська конференція. Про неї вперше заговорив спецпредставник Трампа Кіт Келлог, анонсувавши план щодо завершення війни, потім спростував все це. Тепер відомо, що на конференції буде присутній президент Зеленський. Чи може ця конференція стати майданчиком для перших реальних контактів Сполучених Штатів Америки, України і, що важливо, Росії у питанні пошуку формату врегулювання питання і завершення війни?
Ну, перш за все, я дуже сподіваюся, що після цього Мюнхену не прилетить ніхто до себе додому з двома папірцями і не скаже, що я привіз мир, як це було колись в свій час з Чемберленом, бо ми пам'ятаємо, чим все закінчилось. Я б не ставив великих сподівань на Мюнхенську мирну конференцію саме в аспекті контактів. Вони відбуваються майже безперервно і без того між Штатами і Україною, між Штатами і Росією. Якась частина комунікації між Україною і Російською Федерацією відбувається, безумовно. Інакше без цих комунікацій не було б і обміну полоненими, наприклад, так, і з залученням третіх країн. Але, тим не менш, це відбувається. Я гадаю, що для Келлога ця Мюнхенська безпекова конференція буде багато в чому дуже зручним способом зібрати думки лідерів Європи з приводу того, як вони бачать завершення цієї війни. Важливо, що позиція України в чому є неухильною, що для нас має вирішальне значення безпекові гарантії, які мають бути вже до того, як Україна вступить в перемовини, тому що без конкретних безпекових гарантій цей мир не буде довготривалим, він не буде справедливим, і у Росії не буде жодних підстав цей мир не порушувати. Якщо нам хтось говорить, що ну та слухайте, ми ж укладемо угоду, Росія буде її дотримуватись, ну тоді в чому ваша проблема надати нам ці безпекові гарантії? Якщо вірите, що Росія буде дотримуватись угоди, отже вона не нападе, отже у вас немає проблем з тим, щоб дати нам ці безпекові гарантії. Якщо ви вірите, що ці безпекові гарантії доведеться застосовувати і не хочете цього робити, бо боїтесь Росії, то чому ви змушуєте нас фактично до капітуляції перед Російською Федерацією? Про це важливо буде все проговорювати, і я гадаю, що це більше не про Етап десь перших тристоронніх контактів. Ми ще до цього максимально далекі, але принаймні проговорити це ось в цьому мікрокліматі країни, які там більшою мірою ідейно є спільними, це є надзвичайно важливим, тому що за перші 100 днів президентства, дай Боже, щоб 100 днів вдалося втиснути це питання, щоб завершився попередній етап, так би мовити, переговори про початок переговорів. Я гадаю, що буде ця Мюнхенська конференція, потім буде напряму контакт ще з Україною, Келлог прилітає сюди, і потім десь буде контакт з Російською Федерацією. І вже після цього почне формуватись якесь, ну, плюс-мінус структуроване бачення того, з якою позицією ми можемо виходити на переговори, навіть так, не з тим, яким чином завершиться мир.
Так, зрозуміло з конференцією, зрозуміло з 20 лютого джерела підказують, що Келлог буде саме в цей день в Україні. Також буде збирати інформацію спершу європейські партнери-союзники, потім в Україні. А чи готова Росія? Там кажуть, до речі, що діалог відбувається між Росією і США. При цьому Путін постійно нагадує, що він не буде говорити з Зеленським, тому що Зеленський нелегітимний. Чи є впевненість в тому, що контакт з Росією відбудеться ефективний?
Ну, перше, що стосовно України, мені видається, Келлог захоче для себе зрозуміти, які наші позиції дійсно є принциповими, з яких ми не будемо сходити, а де ми можемо поступитись. Тому що одна справа, що ми комунікуємо публічно, а інша справа, на що ми дійсно не публічно готові піти. І от я думаю, він захоче розібратись в цій історії. З приводу Російської Федерації, вони налаштовані на те, щоб максимально відтягувати перемовини і подивитись, що буде відбуватись далі у світі, наскільки Трамп дійсно буде ефективним, його політика дійсно буде ефективною, чи вона зупиниться і не буде давати конкретних результатів. Вони не хочуть бути першими, хто Трампа фактично зміцнить, бо якщо ця війна закінчиться швидко, вона закінчиться стабільним миром, то це буде перемогою для Сполучених Штатів Америки. І це дуже сильно посилить персонально Дональда Трампа. Тому вони намагаються це максимально відтягнути, не тільки через свої заяви. Слухайте, вони, ну, тут мені здається, якщо ми говоримо про Такера Карлсона, наприклад, ну, він остаточно вскрився. Ну, це просто очевидно, що це рупор російської пропаганди. Якщо раніше його можна було назвати контроверсійною людиною, його заяви контроверсійними, то зараз тут немає жодної контроверсійності, це просто переклад на англійську російської пропаганди. І коли він говорить про вибори в Україні, мені дуже сподобався уривок з інтерв'ю, де в нього беруть коментар Інтерв'єр запитує, чому ви так наполягаєте на цій темі? Він каже, ну під час війни ж відбувались вибори. От в Сполучених Штатах Америки під час Другої світової війни. Він каже, так, а в Штати ніхто не вторгався, ніхто не окуповував територію Сполучених Штатів Америки. Як тут взагалі можна аналогію проводити? І плюс от історія з Маском, з тим, що він пошарив і досі не видалив, до речі, я сьогодні дивився зі своєї сторінки це відео пропагандистське російське. Абсолютно фейкове, там і видання, яке чий логотип вони прикріпили туди, сказали, що в них не було таких матеріалів, це абсолютна брехня. Зірки заявили, що це абсолютна брехня. Маска не цікавить. Є відео просто змонтоване, де написано, така-то зірка отримала 5, та інша 8, 20 мільйонів просто за те, що вони приїздили в Україну. Ну, це все ті наративи російської пропаганди, які допомагають десь ну, уповільнити процес. Тому що перше, тут що має значення через оцю історію з тим, що витрачаються гроші даремно, вони скорочують підтримку, вони закривають USAID, вони згорнули цю команду, яка займалась впровадженням нових санкцій і слідкуванням дотримання санкцій проти російських олігархів, що також дещо може посилити позицію Російської Федерації. І відповідно, ну, для Росії зараз стратегія тягнути час. Тягнути час і намагатись через своїх агентів впливу посилити свою позицію. Ну і, в принципі, чим довше ця війна не буде закінчуватися, крім того, якщо політика Трампа не буде якихось давати серйозних результатів для покращення ситуації всередині країни чи на міжнародній арені, то його перестануть сприймати всерйоз і враховуючи, що для Росії немає такого прям, ну, вони не притиснуті до стіни, тобто вони не знаходяться в безальтернативній ситуації, вони не на краю економічного краху, режим Путіна також не знаходиться зараз під загрозою, їхня економіка стоїть на військових рейках. Чому вони саме зараз мають іти на ці перемови? Вони просуваються вперед. По більшості учасників лінії фронту вони просуваються вперед, та великими людськими жертвами, але ж вони цього не рахують. Тому потрібно більше причин для Росії, щоб вони дійсно пішли предметно на ці переговори. Я думаю, вони можуть зустріти Келлога, і, як казав той же їхній олігарх Малафєєв, ми приймемо, послухаємо, потім він поїде, ми його пошлемо слідом, та й все.
Добре, з цим зрозуміло. Можливо, те, що сьогодні у Дональда Трампа кажуть про подвоєння санкцій, щоб змусити Росію припинити війну, це такий інструмент тиску, і у Штатах розуміють, що Росії невигідно завершувати війну, вона буде відтягувати, відтягує, і от зараз вони застосовують якісь вже інструменти. Скільки Келлог оцінив, що зараз санкції працюють на трійку з десятки, тобто є ще куди тиснути на Росію. Так будуть розгортатися події примусом?
Питання в тому, що знову ми повертаємось до того, про що я говорив трохи раніше, що сьогодні чи вчора в Штатах закрили цей департамент, який займався впровадженням і контролем за дотриманням санкцій щодо російських олігархів.
Угу.
Можна ввести, ну вони ж там оптимізують всі витрати, скорочують чиновників і так далі. Бо Маск вважає, що це дуже ефективно скорочувати персонал, не задумуючись про наслідки, про те, як воно де працює, просто всіх скорочуємо. От як купив Твіттер, скоротив 80% людей звільнив, ходить всім хвастається, тільки забуває сказати, що вартість Твіттера впала в 3 чи в 4 рази після того, як він його придбав. Але ну, успіху досяг колосального. Так, повертаючись до санкцій, сильна заява, подобається, як сигнал, цілком можливо, якщо не задумуватись глобально, тому що просто взяти і ввести санкції, сказати, підписати якийсь папірець, це нічого не означає. Потрібно, щоб існували якраз ось такі структури, які слідкують за впровадженням санкцій, які займаються там пошуком обхідних шляхів, які Російська Федерація використовує, накладають вторинні санкції, тобто без збільшення штату людей, без створення спеціальних інституцій, які будуть займатися контролем дотримання, можна і в 2, і в 5 разів збільшити кількість санкцій. Питання тільки в тому, а яка буде ефективність.
А от українська сторона останніми, якщо ми так тиждень вже аналізувати, була риторика президента Зеленського про повернення ядерного статусу. Мені сподобалось, як воєнний оглядач Ігаль Левін нагадав, як Ізраїль у 50-ті роки текстильну фабрику собі просто побудував. І там теж був супротив, США не хотіли, але вони розробляли ядерну зброю. Це щодо гарантій безпеки. І надра. Ще одна тема цього тижня. Наскільки це ключові аргументи, наскільки Зеленський з цим згоден, наскільки його чують, коли він про ядерку кажуть, власне, як ви оціните це?
Ну, я не дуже великий прихильник порівняння України з Ізраїлем, бо ми знаходимося в кардинально різних ситуаціях. У Ізраїля немає навіть близько настільки потужного опонента в регіоні, як Російська Федерація.
Угу. Іран. Чому Іран?
Взагалі навіть близько. У них не підтверджено, що взагалі існує ядерна зброя, а Російська Федерація, ну, за офіційними, за публічними даними, має найбільший ядерний запас у світі.
Ну, це так.
Не факт, що воно все злетить, але навіть там понад 5 тисяч боєголовок, більше, ніж у Сполучених Штатів Америки. Це взагалі не можна порівнювати навіть близько. Можна загравати, можна вкидувати, але якщо не заглиблюватись тут сильніше, це, ну, як на мене, маніпулятивне порівняння з Ізраїлем. Ми в різних ситуаціях прямо зовсім. Якщо Ізраїль – це одна з найпотужніших країн регіону, і фактично Ізраїль може там і на той же Іран при бажанні напасти, <laughs> так, то у нас ситуація абсолютно різна. Якщо продовжувати говорити саме про ядерну зброю, мені видається, питання можна сформулювати інакше. Для нас Росія тут зробила певну послугу. Вони створили прецедент. Вони прецедент, який фактично перекреслює всі договори про непоширення ядерної зброї, розмістивши їх в Білорусі. Формально Лукашенко не має контролю над цією ядерною зброєю. Вона Білорусі не належить. Це російська ядерна зброя на території Білорусі, над якою має контроль Російська Федерація. В принципі, і Білорусь при цьому ж не має статусу ядерної держави. То чому б нам так не зробити? Це не буде наша ядерна зброя, це буде французька, це буде ядерна зброя Великої Британії чи Сполучених Штатів Америки. Так, вони будуть мати контроль, просто от вона тут буде десь розміщена. Чи додаткова це гарантія безпеки для України? Безперечно. І при цьому ми не стаємо ядерною державою, не маємо там контроль над цією ядерною зброєю. Це цілком собі робочий формат, і знову ж таки ми можемо тут посилатись на Росію. Вони це зробили в Білорусі, тобто ось цей прецедент. І ми так само можемо зробити тут. Що стосується корисних копалин, а конкретніше рідкоземельних матеріалів, то це взагалі, я вважаю, перемога року. Я не знаю, як нам вдалося продати цю ідею. Правда. Ну, тобто, коли я це почув від Трампа, я такий: невже це спрацювало? Ну, тобто, ми то закладали це і в пунктом окремим в план перемоги, і там намагалися це просувати, але якщо в результаті він це прийняв і озвучив навіть цю позицію, я прям, ну, вважаю, що якщо це спрацює в результаті в підсумку, то виходить, що коли Трамп казав, що Володимир Зеленський найкращий продавець в історії, це, мабуть, правда, тому що, ну, десь, знаєте, в років через 100 про це будуть говорити як про одну з найбільш геніальних афер 21 століття. Ніхто не знає, скільки тих рідкоземельних матеріалів, де вони конкретно знаходяться в Україні. Щоб їх почати видобувати, потрібно десятки, а то й сотні ще мільярдів доларів інвестувати. Спочатку в їх пошук, потім розбудова інфраструктури, потім виробництво, потім дороговартісна обробка, тобто хімічну промисловість, потім логістика.
Ну, слухайте, якщо зараз нам під заставу цих матеріалів, умовно кажучи, нададуть гроші, нададуть техніку, а потім ще й інвестують в Україну, створюючи тисячі робочих місць, відновлюючи інфраструктуру в зруйнованих регіонах, адже там, ну, там орієнтовно знаходиться найбільша кількість цих всіх матеріалів, все там відбудують, побудують заводи, дадуть робочі місця, плюс ще й інвестиції американські, це знову ж таки додаткова гарантія безпеки, бо якщо американці інвестують сотні мільярдів доларів кудись в щось, то вони, ну, зазвичай це захищають. Ну, якщо це спрацює саме таким чином, то це прям перемога. <laughs> Я готовий аплодувати стоячи тим, хто зміг цю ідею так вмістити в голову Дональда Трампа.
Джекпот прям для України. Зараз видання The Telegraph ширять повідомлення, ну, цитують матеріал: Путіну, ймовірно, доведеться обміняти тисячі квадратних кілометрів землі в Україні на кілька сотень, які він втратив на Курщині. І там от йдеться про те, що Трамп може очистити зруйнований Донбас від росіян, відбудувати його за американські європейські гроші. І я до чого? До того, що от тут якраз про надра і думаєш, коли таке читаєш. Можливо, якщо Трамп вчепився, він дійсно ну, витисне просто Путіна з тих земель, щонайменше, де ці надра присутні. Ну, тобто, такий варіант існує.
Ну, якщо його заразили цим вірусом золотої лихорадки, Трамп така людина, що він дуже чіпляється за речі, він може в щось повірити і буде займатися цим до кінця. От він, ну, давайте просто, це так невеликий ліричний відступ, але який має значення. Я то робив окреме відео на своєму YouTube-каналі, оскільки його подивилось від сили 1500 людей, я розкажу це тут. Дивіться, Трамп мав безліч бізнесів, просто величезну кількість. Вистрілив у нього один. І то не його, а бізнес його батька, те, що він продовжував просто будівельний бізнес. Побудувати, здати в оренду, все. Ну, це побудував, здав оренду. Це все, що робить Трамп, робить успішно. Плюс ще, ну, медійна діяльність. Продавати просто історію успіху, розповідати, як він, бідолаха, з нічого досяг всього. От такий син мільйонера, який став мільярдером. Оце так <laughs> неймовірна історія успіху, так? Він, чого він то тільки не робив? Він випускав свою версію Монополії, називалась Trump Game, банкрутство. Трамп стейки випускав, банкрутство. Трамп Airlines, авіалінії у нього свої були, банкрутство. Трамп, ну, казино, Тадж Махал, Трамп такий, ну, з казино та я точно не прогорю. Ну, казино ж не програє, як можна не заробити на казино?
Банкрутство колосальне. Там за мільярд доларів побудував Тадж-Махал в Атлантик Сіті, тому що його переконали, що Атлантик Сіті – це новий Лас-Вегас. Оце Лас-Вегас – це вже минулий день, Атлантик Сіті забирав у Лас-Вегаса всю славу, це золота жила, це Ельдорадо, це ось будуй тут. Побудував за мільярд казино, яке нікому не треба було там. Та? І потім з більш ніж трьохмільярдними збитками це все діло закрив. Я просто до того, що він заражається такими ідеями. І якщо вдалося його заразити, то він дійсно може прямо на це піти, такий, та там на 6 трильйонів доларів цих рідкоземельних матеріалів. Давайте вперед, сідлайте коней, шашки наголо, я ще й Трамп Тавер там побудую. Вони ще сказали, що назвуть регіон Дональд Бас, і тому, ну, він же розповідає про Газу, як про нову Рів'єру, так? Ну, він прям говорить, це, що сектор Газу – це територія під знос. Ми відбудуємо, побудуємо Рів'єру, там буде Трамп Тавер, такий маяк якийсь зробимо, пляж красивий, на катамаранах будуть кататися.
Все можливо. Не виключаємо такої можливості. Дякую вам за аналітику, дякую за розмову. Максим НЕСВІТАЙЛОВ, політолог, експерт, міжнародник і аналітик Центру масштабування технологічних рішень, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під відео і тисніть вподобайку.